Державне пенсійне забезпечення. Що це таке? Між іншим, цю систему Україна давно перейняла з європейських країн. З 2003 року цей закон є в дії. Він працює. Про що він? Про те, що наші пенсії, так як європейців, мали би складатися з трьох рівнів. Перший рівень – солідарна пенсія, яка на сьогодні мізерна і треба мати для цього стажу. Другий рівень – це державна накопичена програма, яка не працює в Україні. Зате третій рівень у нас, друзі, працює. Це самостійні, приватні накопичення, пенсійні накопичення. Де їх можна накопичувати? У законі говориться в недержавних пенсійних фондах, в банках і у лайфових компаніях. І 80% європейців накопичують собі саме у лайфових компаніях. Можете відкрити Вікіпедію, прочитати. Це не просто мої слова. Зрештою, я собі накопичую уже в таких компаніях 21 рік. Про гарантії компанії, як це все працює технічно, можете розібратися безкоштовно в моєму телеграм-каналі. Я веду блог, я веду такий канал, і кожного вечора я зустрічаюся зі своїми слухачами і пояснюю, що це, як це працює і яка вигода ваша. Тому підписуйтеся на мій телеграм-канал, кому цікавить ваше майбутнє, зрештою сьогодення. І посилання в шапці профіля. Або пишіть просто плюсики в коментах, я обов'язково з вами зв'яжуся. Друзі, ви можете жити на пенсію забезпечено. Тільки для того треба щось робити уже.